Представники влади всіляко намагаються від них позбутися, а представники Європейської комісії, навпаки, наполягають на критичній необхідності їхнього збереження, і ми не можемо з ними не погодитися. Про кого йдеться? Про міжнародних експертів в комісіях з добору суддів. Привіт! Мене звати Карина Гасимова і я адвокаційна менеджерка Фундації DEJURE. Сьогодні я розповім вам, хто такі міжнародні експерти і чому вони дуже нам необхідні в комісіях з добору суддів. Отже, для чого нам потрібні зовнішні експерти? В першу чергу слід наголосити, що українська судова система має найнижчий рівень довіри серед населення і бізнесу. Різні корупційні скандали, судді з російськими паспортами. На превеликий жаль, це наша реальність, а не вигадка. Після Революції Гідності судову систему неодноразово очищували, створювали нові процедури, порядки і навіть нові інституції. Але це не приносило бажаного результату. Чому? Відповідь очевидна. Суддів відбирали і оцінювали їхні колеги, ті самі, які працюють в цій системі і не зацікавлені в її очищенні. Тож для суддів потрібно було впровадити певний фільтр, який би допомагав не пропускати до системи суддів з поганою репутацією, а також перезапустити Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, які якраз таки добирають до системи суддів і їх звільняють. Коли створювався Вищий антикорупційний суд, були досить суттєві побоювання, що до нового суду пройдуть ті самі старі люди. Тому вирішили спробувати певний новий рецепт і залучити до комісії з добору суддів міжнародних експертів. Ці міжнародні експерти є визнаними правниками, що делегуються міжнародними партнерами. І вони в першу чергу є незалежними від жодних суддівських еліт або політиків, на них не можна впливати. Вони мають можливість зупинити рух негідного кандидата в рамках конкурсних процедур і приймають об'єктивні рішення на основі фактів. В результаті до антикорупційного суду не потрапив жоден суддя із серйозними сумнівами доброчесності. І це одразу показує свій результат. Бо за останні декілька років суд виніс більше трьохсот вироків у топ-корупційних справах. Відповідно, довіра до цього суду вона є значно вищою, ніж до решти системи. І якраз таки участь міжнародних експертів у комісії з добору вона показує гарні результати. Цей приклад доводить, що коли до добору залучаються незалежні експерти, система якісно змінюється. Звісно, не можна казати, що Вищий антикорупційний суд працює ідеально. І багато чого залежить від вчинків людей, які працюють в цьому суді, і чи повпливає на них їхня посада. Після успіху антикорупційного суду міжнародних експертів стали долучати до інших конкурсів, наприклад, з добору членів Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Так, це принесло досить непогані результати. Наприклад, Вища кваліфікаційна комісія суддів в старому складі, який формувався без участі міжнародників, звільнила під час кваліфікаційного оцінювання тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка суддів.
Нова ж Вища кваліфікаційна комісія суддів вже подала на звільнення більше п'ятдесяти суддів в рамках кваліфікаційного оцінювання. І це досить непоганий результат, адже ця цифра зростає. Але є певний нюанс. Якщо під час добору до Вищого антикорупційного суду залучалася комісія за участі повністю міжнародних експертів, то для добору членів В Р П і В К К С вже була трошки інша модель. Зокрема, це була змішана комісія, де було три українських представники і три міжнародних представники з переважним правом голосу. У так званій змішаній комісії українські представники, часто це судді, намагаються проштовхувати своїх кандидатів. І саме тому міжнародні експерти з вирішальним правом голосу досить часто допомагають врятувати конкурс і не допустити проходження негідних кандидатів до новостворених судів або інституцій. Також міжнародні експерти часто обирають настільки незалежних кандидатів, що влада опирається їхньому призначенню. Така сама історія у нас трапилася з призначенням суддів Конституційного суду, яке не відбулось через Верховну Раду, а також з призначенням Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. Зараз у парламенті і уряді є певні групи депутатів і представників влади, які намагаються прибрати міжнародних експертів з конкурсів до судів та інших інституцій. Серед таких людей, наприклад, Сергій Власенко, один із головних критиків участі міжнародників в процедурах добору. Він активно просуває тезу, що участь міжнародних експертів – це загроза суверенітету і зовнішнього управління. Але це досить серйозна маніпуляція. І ось чому. По-перше, усі ці комісії створює український парламент відповідно до закону. Саме той парламент, якого обрав український народ. По-друге, міжнародні експерти нікого не призначають, вони тільки перевіряють кандидатів і рекомендують їх суб'єктам призначення. По-третє, реальна загроза українському суверенітету не міжнародні експерти в комісіях з добору, а судді з російськими паспортами, судді Майдану, ті представники Феміди, які регулярно беруть хабарі і блокують судову реформу. Ну і варто пам'ятати, що такі нардепи, як Власенко, майже слово в слово повторюють тези російського диктатора, які він озвучував під час повномасштабного вторгнення в Україну.
Суда на Украине попросту нет.
Немає.
По требованию Запада киевские власти отдали представителям международных организаций преимущественное право отбора членов высших судебных органов, Совета правосудия и квалификационной комиссии судей.
На прохання Заходу київська влада надала представникам міжнародних організацій преференційне право здійснювати відбір членів вищих судових органів Ради юстиції та кваліфікаційної комісії суддів.
<clears throat> Кроме того, через свое посольство в США, посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд.
Крім того, через своє посольство в Сполучених Штатах Америки Захід безпосередньо контролює Національне агентство з питань запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру та Вищий антикорупційний суд.
Як бачите, аж настільки українським ворогам заважають кроки до незалежної судової системи. Отже, міжнародні експерти – це тимчасовий, але ефективний спосіб побудувати незалежну судову систему. Але є інша небезпека. Більшість міжнародних комісій мають обмежений строк роботи. І є істотний ризик, що їхні повноваження не продовжать, а замість міжнародників до комісії з добору дійдуть представники українських нереформованих інституцій. Саме ті представники, які мають зв'язки з Медведчуком, Портновим, іншими представниками суддівської мафії. Тож, якщо міжнародників прибрати і до добору долучати представників нереформованих українських інституцій, ми елементарно повернемось до правил старої системи, коли свої добирають своїх, коли до системи приходять люди за зв'язками, а не за своїми здобутками. Тож, чи є вихід з цієї ситуації? Звісно, що є. Нам необхідно в першу чергу продовжити строк повноважень міжнародних експертів у чинних комісіях. Також у нас є конкурсна комісія з добору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І там повноваження міжнародних експертів завершилися в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. В Верховній Раді зареєстрований законопроект тринадцять триста вісімдесят два, який повертає міжнародників до цієї комісії. Але, на жаль, він припадає пилом у парламенті. Тож ключове – відновити участь міжнародних експертів в конкурсній комісії з добору членів В К К С. Друге, що ми маємо зробити, це залучити міжнародних експертів до ключових реформ наших інституцій, зокрема Державного бюро розслідування, і для очищення і добору нових суддів до Верховного суду. Я хочу звернути увагу на дуже важливий висновок. Міжнародні експерти не мають працювати в українській судовій системі постійно, але вони є тим дієвим механізмом станом на зараз, який допомагає нам очистити судову систему. І ми не маємо передчасно відмовлятися від їхньої участі у комісіях з добору, як суддів, так і інших інституцій. Все, що ми маємо зробити, це провести очищення судової системи в декілька раундів і забезпечити участь дійсно незалежних українських інституцій у майбутніх комісіях з добору. Лише у такому випадку система перестане відтворювати сама себе і буде працювати ефективно. Наразі це чи не єдина гарантія того, що Україна зможе побудувати справедливі суди, а також рухатися до Є С на ділі, а не на папері. Якщо ми втратимо цей інструмент, ми не зможемо провести справжню судову реформу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і якщо вам буде щось цікаво почути від нас ще, будь ласка, будемо дуже раді вашому зворотньому зв'язку.